Так, мені треба тихенько підвести ближче, щоб його не розбудити. У нас іще є годинка, і ми поїдемо. Та ближче я хочу собі поставити, щоб я його бачила і займалась своїми справами. Ну, бачила колясочку, і там чути буде як. Бо цей репетував <laughs> сірий, трішки зашевелився. Ну, і ми поїхали. Так, я отут поставлю і все. Тепер я попрацюю. Ага, хвостом мотиляєш. Мотиляй, мотиляй. Мені тебе шкода, але що тобі, кусок сала дать? Борщ смачний, з сметанкою. Ну, я тобі сметани навіть туди не пожаліла. От дурбецало. Пересадила я іберіс ось сюди. Їх тут 17 кущиків. Навесні я садила з квіточки, квіточки обрізала, і оце вони виросли. Ну, зараз не, я якось не подумала показати, ну зараз я оце покажу, який мені краще, які в них корінці, я потім <laughs> засуну. Дивіться, які коріння. Оце з весни, не дивлячись, що така спека була, отак наросли вони. Так, ну оце такі вони. От. Можна сюди буде ще додати, це 17 штук, можна штучки 3 ще додати. Ну, це мене просили виростити. І я це виростила, вірніше, я сама запропонувала. Це вони такі виросли. Ну і зараз піду там ямки копати. Прибрала мокрицю, зробила 11 ямок, але в мене тут не буде скільки стовпчиків, як отут, тому частинка буде сюди хилитись, а стовпчики отак по краю. Ну, зараз я так думаю, в мене 2 є і там 2, 4. Може, ще там пошукаю, може, якісь, але вже не такі, як оці хороші, такі дебелі. І стовпчики потім уб'ю. А зараз мені треба оцей каріоптеріс від ціля прибрати. Та я не знайшла, куди його пересадити.
І я його ще не обрізала. Це я в прошлому році осінню у Наталі обрізала каріоптеріс. І в цьому році він такий шикарний був, виріс. Ну, а собі просто тикнула паличку. Ну, прийметься, прийметься. Якось дуже не переймалась. А він не тільки прийнявся, а й навіть квіт. І зараз мені ж треба його викопати відціля, і це ще буде одна ямка. І це в мене буде 12 ямок. Ну, це де посадить. Так, тут хотіла сказати, оце повитягала бруся. Ну, вони такі старенькі, вже нікудишні. Думаю, я раніше так робила. Закопувала, вони за зиму і за літо перегнивало, на осінь не лишалось нічого. Зараз он майже не перегнило. Оце отут вони були, я витягувала. Так, ну що тут? Скільки ж я їх тут у неї брала, я й не пам'ятаю. Так, один, ось він дав один листочок, другий засох. Оце дебелий один. І ось це, мабуть, не в неї, це вже пішов від ціля. Ну, я оцей посажу, а це викину. Ну, я й не знаю, де я посажу. Зараз просто так, це сюди. Викопаю ямку і піду годувати свого красеня, який дає бабулі стимул і бажання, і енергію. Все підряд. Так, може, таки, може, і той посажу, не знаю. Кущиком. Та, це я все рівно від ціля треба прибирати. Ну, це таку роботу я. Все, я підготувала. Воду не заливаю, бо треба витягнути шлангу, яку я вже заховала. От, тут багато мороки було з оцією мокрицею, яку я <laughs> видьоргувала, вон ще й полишалося. Ну і все. Ну, каріоптеріс я оце посадила сюди. Отак. Не знайшла йому більше місця. І тепер треба обрізати. Ну, це потім, бо щось ми там уже крекчемо. Поклала ножниці на стіл, обрізала каріоптеріс і викопала я оцей козацький можжевельник. Це ж я його у Наталі великими ножницями отак зрізала і посадила. І з усіх, що я тут садила, тут декілька було. Один тільки пустив корінці, прижився. І зараз я його Ой, ну мені хочеться ж його, щоб він гарний був. Я його так тикнула, він, дивіться, скільки коріння пустив. То зараз я його зріжу, мені хочеться оцей якось, то він аж до землі ось забруднився. Ну, я хочу його сформувати. Ну, у мене немає такого сікатора, як у Наталії. А оцей, не знаю, не хочеться йти до неї. Ну, може, я цим <laughs> половину вже відсікла. Ой. Тут маленьке. Це відбій тривоги. Тільки що була тривога. Ой, це мучення. Просто от панахала. Так, і тут зовсім лишились маленькі корінці, не знаю. Садить, не садить чи викинуть. А оце ж, ой, виб'ю я. Тут земля страшна, не дай Бог, як вони тут і росли. І ще й під низом шлак не весь вибраний. Це якби якось розмочить. Я ж тут поливала, це ж скільки днів 4, як я шлангу сховала. Не знаю, мені хочеться ж, щоб він гарний був. Так. Поки Святік спить, бабуля працює вовсю. Яких немає тут, мені навіть робити нічого не хочеться. Ну, роблю. А так, знаю, що щось треба. Це страшне. Чи лопатою. Ну, в общем, якось буду я його зараз. У мене є ще одні там гаражі, але я ними не можу навіть відрізати. Ну, зараз спробую. Потім покажу, як все посаджу. З того одного куща, який вижив, я зробила 4. Але отут в четвертому, тут 4 їх чи 3, 3, здається. Ну там такі корінці, як в росинки. А тут хороші. Ну, залила. Ну, ви б бачили, як я їх різала. Вони ж не ріжуться моїм сікатором. Пішла, взяла той, що сильніший, теж не ріжеться. Я тоді пішла, <laughs> взяла топор І там, де Тьома рубає дрова, поперерубувала, а де тонші потім порізала. Трішки його укоротила, цей ялівець козацький. Ну і це хай ростуть. Я думаю, що хтось тут та й прийметься. Ну, оці три я хочу лишити, ну, а цей четвертий я не знаю поки що, що я з ним зроблю, куди я його відправлю. От, я, ну, поки що думаю. Красуня вийшла, ось, ходить біля колясочки. Святославчик спить, а в мене вже наче й роботи нема, а на дворі навіть сонечко з'явилося, ось так. Через гілочки, може, не видно? Потепліло. Ну, ось так я роботу сьогодні зробила. А мені треба пошукати тепер якісь прути металеві, щоб туди, до тої малини. Це ж я все підготовлюю. Ну, це ж тут посадила і обрізала каріоптерис. Ось так. Ти, бачу, трішки листочки опускає. Та прийметься. У Наталі теж отак за забором росте, гарний в цьому році квітував. Трояндочки як воскові стали. Ось. І ще розквітає одна. І бджілки тут сидять. Ось. І там, мабуть, встигне. У нас морозів ще немає. Називається троянда Теракот. Ну, було так написано на її бейджику. Гарна, гарна. Треба оце зрізати. Ну, потім відквітнуть. І позрізаю. Гарні, гарні. Ось такі. А це полька. Бачите, яка? Що тут у мене? Три квіточки. Оце і ось ця. Отака. Більше, ніж у мене долоня. Дуже гарні. І ніжний-ніжний запах. Ну, а ти що поруч? А? Лізе під плед, ховається. В хаті тепло. Дивися, Святік в короткій футболочці, бодіку. Ага. А ти лізеш під плед. Чого ти лізеш? Га?
Сьогодні пішла по городу, так ми тобі пузо мили. <laughs> Стирали тебе. Да. Чого ти пішла туди? Я не розумію. Я ямочки копала, а ти пішла. Все, мама сказала, йдіть уже додому. Скільки ви будете гулять, багато не гуляйте. А ми так спали добре, да? Так спали добре. А мама сказала, йдіть додому. І оце ми прийшли, розділися, да? Да? Ой, шапочку ще не сховала. Да, не будемо ми тобі сосю тут давати, треба балакать. Да? Сосю дають, каже, коли плачуть. А як я балакаю, то не треба ніяку сосю. Так? Так? Ну, побалакаємо давай. А? Ні? <laughs> Хвостиком мотиляє. Иш? Заставила мене сьогодні більше роботи робити, бо це ж пуз мить. Да? Щоб чистенька була. Красуня. Да. Да. Каже, я знаю те, що вона красуня. Я підросту, буду її за вушка тягати і за хвостик, да? <laughs> Да, це точно. Ой, сонечко в нас вийшло на дворі і плюс 13 було. Ну, тихо, то добре було, да? Да? <laughs> Да, було добре. Все, ну вже будемо вдома, вже після обіду виходить не будемо, да? Може, бабуля й вийде щось поробить там, а може й хвате. І ця красавиця. Ох, і красавиця. Так і милиться його лизнуть, то за ручку, то за щочку. Ой, охорона. Ти охорона? Охорона, да? Що? Святік? Ух, кажи що-небудь. Ні, нічого? Кажи, виключай. Тоді я скажу. Да. Виключай. Ні, а бабуля не виключа. А бабуля ж ховає навіть в архів. Так. В нову папочку завтра заведу, коли буде 3 місяці. Ти куди пішла? Отам? Ага, добре. Ось так.
Ух, кажу, зараз я щось скажу. А бабуля хоче каву піти зробити. Так тебе ж не можна лишати, ти ж ножками і в другий кінець кроваті вже. Скоро повзать будеш. Да? <laughs> Отак, да, отак. Кажу, так я показую, як я повзаю. Да, ножками опираюсь, попу піднімаю і пішов по кроваті, по ліжечку. Так? Отак, <laughs> да, отак. Що ти хочеш? Що мені посунуться чи що? Що ти хочеш? О, <laughs> до Святіка під плед. Ох, і красуня. Там йому самому тісно. Да. О, <laughs> дивіться, що робиться. Ой, чудо. Куди лізеш? Ой, куди ти лізеш? Я в уголочку тільки сіла. Ага. Вчора в сумку лізла, сьогодні під плед. Каже, це моє місце, да, Свять?